У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Я намалювала маму в стилі весни. В неї на голові є роза, квіточка ось така. І ще в неї вона дуже любить фіалки, я намалювала фіалки. Я хочу, щоб цей праздник був в тебе найкращий, і я хочу, щоб ти була така гарна, як зараз.
Я намалювала маму, яка стоїть обоє зі мною. Ми друг друга любимо, я її поважаю, щоб у неї був найкращий праздник, щоб вона була здорова, в неї було много друзів, щоб вона завжди була хорошою, милою і доброю.
Я намалювала маму у стилі кошечки, і в неї є такі вуха і хвіст. І тут ще її когтетичка, міска та мишка. Вона в такому костюмі, топик та два браслети. В неї дуже гарні волосся і зелені очі. Я вітаю маму зі святом і бажаю їй всього найкращого, щоб друзі були та вона була завжди добра. Мама, я тебе люблю.
Я намалювала маму на морі, де я купаюся, пливе корабель і літають чайки. Мамо, я тебе люблю. Бажаю, щоб усі тебе чули і поважали твій час і твою роботу.
Я намалювала матусю, яка схожа на Роксолан. Мені дуже подобається, як я її намалювала. Надіюсь, їй теж сподобається. Мама, я тобі бажаю самого гарнішого дня.
Мама, я тобі бажаю, я тебе люблю. Бум.
Я намалювала маму в вигляді ельфа, і вокруг неї літають бабочки і два волшебних мухомора. Я бажаю тобі найкращого дня, праздника, щоб все було добре. І щоб у тебе був гарний настрій, щоб ти була такою же красивою, як зараз.
Я малюю у мами в вигляді королеви, себе у вигляді принцеси, ми сидимо на троні. На цій стрічці написано «Найкращій мамі». Люба матуся, я бажаю тобі гарних успіхів, здоров'я та мирного неба, щоб в тебе все-все вийшло. Ти в мене найкраща.
Я малюю маму в українському образі, яка держить квітку соняшник і в небі летять журавлі. Мамо, я тебе люблю.
Я намалювала свою матусю на фоні гір, та вона держить в руках листівку, яку я для неї зробила. Я хочу їй побажати, щоб вона була здорова та все було время красиво.
Я намалювала свою маму в стилі ангела, і вона качається на качелі. Я їй хотіла би пожелати, щоб вона була здорова і всього найкращого, а також, щоб вона завжди була такою милою, як і зараз. Мама ЗСУ. Я намалювала маму королевою. Мама, я тобі бажаю мирного неба над головою.
Я малювала цю роботу, вона мені дуже подобається. Це моя мама, я на її нарисувала, вона готова пончики. Бажаю їй, щоб вона була дуже-дуже-дуже доброю.
Я намалювала свою матусю, яка відпочиває на Мальдівах. Матусю, бажаю тобі мирного неба над головою.
Я зараз малюю маму та себе в казковій країні. Я бажаю мамі краси та перемоги.
Я малюю маму в Карпатах з котиками. Бажаю їй мирного неба над головою та перемоги.
Я малюю свою родину у парку. Я бажаю своїй матусі краси та щастя. Мама, я тебе люблю.
Я намалювала свою маму в українському вбранні з нашим котиком Шльопою. Навколо неї сонце та гарні великі квіти. Мамо, я бажаю, щоб ти була здорова та щаслива.
Вітаємо зі святом! Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.